Вітаю! В ефірі ТРК Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Є особливі дні, як от зараз, Страсний тиждень, згодом Великдень, свято Воскресіння Христового. У ці дні людина інстинктивно відчуває потребу зупинитися серед шаленого ритму життя, порозмірковувати над тим, що вже прожито, над пройденою дорогою, знайти причини своїх успіхів і своїх негараздів. Зазвичай ці причини полягають у певному душевному дискомфорті, оскільки кожен з нас є людиною з усіма притаманними їй вадами, якимись сумнівами, якимись непорозуміннями. Однак у ці ж дні ми маємо знову ж таки якусь дивну здатність повірити в чудо, повірити в те, що життя таке непередбачуване і таке коротке, все ж є даром, шансом і відкриттям. Хотілося б, щоб цей період не обмежувався святочними днями. Владика Святослав Шевчук, глава Української греко-католицької церкви, сьогодні гість студії «Профілю». Разом з ним ми будемо розмірковувати над тим, що я вже сказав. Ми поговоримо про проблеми, які хвилюють мільйони і переймають кожного з нас. Слава Ісусу Христу, блаженніший!
Слава навіки!
Для початку короткі штрихи біографії для наших глядачів. Блаженніший Святослав Шевчук народився 5 травня 1970 року у Стрию. Навчався у Бориславському медичному училищі, одночасно у підпільній греко-католицькій духовній семінарії. Згодом студіював у Центрі філософсько-богословських студій Дон Боско у Буенос-Айресі, а у 1992-94 роках у Львівській духовній семінарії Святого Духа. У 1994-99 роках навчався у Папському університеті Святого Томи Аквінського у Римі, де здобув ліценціат, а згодом і докторат з відзнакою. У 1999-2007 роках префект та віце-ректор Львівської духовної семінарії Святого Духа. З червня 2007 року ректор. З 2001-го віце-декан Богословського факультету Львівської богословської академії, відтак Українського католицького університету. У 2002-2005 роках голова секретаріату та особистий секретар Блаженнішого Любомира Гузара, керівник Патріаршої курії у Львові. 14 січня 2009 року призначений Папою Римським Бенедиктом XVI єпископом-помічником єпархії Покрова Пресвятої Богородиці у Буенос-Айресі. Архієрейська хіротонія відбулася 7 квітня 2009 року у соборі Святого Юра у Львові. 23 березня 2011 року Виборчий синод єпископів УГКЦ обрав єпископа Святослава Шевчука Верховним архієпископом Києво-Галицьким, главою Української греко-католицької церкви. 25 березня цей вибір затвердив Папа Римський Бенедикт XVI. Інтронізація нового глави УГКЦ відбулася 27 березня у Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві Київської архієпархії УГКЦ. Блаженніший, ваше сходження драбиною церковної ієрархії було доволі стрімким. Для мене воно чимось асоціюється з оцим таким глобалізованим шаленим ритмом. Але тим не менше є час, в якому ми живемо, є риси цього часу. Я хотів би, щоб ви окреслили своє бачення нашого такого непересічного і неоднозначного часу.
Ну, слово «час» – це є таким глибоким філософським і богословським поняттям. Стародавні філософи говорили, що насправді часу не існує, існують зміни. Зміни в природі, зміни в житті людини. А час – це є здатність людини якось вимірювати ці зміни, тобто їх впорядковувати, розрізняти між тим, що вже було, між тим, що є сьогодні, що буде завтра. Ось тому, очевидно, ми сьогодні відчуваємо буцімто, що час прискорюється, бо так тих змін багато стається, що те, що колись відбувалося протягом року, сьогодні стається за місяць. Те, що колись відбувалося за тиждень, сьогодні часом може статися в один день. Інтенсивність спілкування людей збільшується. Збільшується теж і таке і фізичне, і психічне навантаження. Отож, той час стає шаленим.
Але незалежно від того, скільки часу Господь Бог відміряв для нашого життя, я думаю, що найважливішим є те, щоб в тому часі того життя було багато.
На двох майданах, так, під час революції Помаранчевої і відтак вже під час Революції Гідності, українці нарешті усвідомили себе самодостатніми. Тобто зрозуміли, що вони можуть змінювати і себе, і країну. Водночас однією з особливостей оцього нашого часу, про який ми з вами говоримо, ми вже вдруге почуваємо себе ошуканими. Чому так відбувається?
Цей час, про який ось ми розмірковуємо, я думаю, що це є часом зростання кожного українця в свободі. Ми десь починаємо розуміти, що ті зміни, зміни на краще, які ми хочемо бачити в нашому суспільстві, в першу чергу залежать від кожного з нас. Я пригадую, я був першим священником, який відслужив службу Божу на Майдані під час Помаранчевої революції. Тоді я приїхав як віцеректор Львівської духовної семінарії з групою семінаристів. І просто ми бачили, справді, як та внутрішня сила людей прямо вилилася таким позитивом на вулиці Києва. Але після того, коли все ніби позитивно закінчилося, ми буцімто знайшли ось такого жертовного агнця, на якого поклали всю відповідальність. І він мав все за нас зробити. І, очевидно, ми почули потім себе зраженими, ошуканими. Чому? Тому що не оправдав наші надії той, на кого ми їх покладали. Цей другий Майдан ми назвали Революцією Гідності. І це неспроста. Тому що ми десь відчули, що міняти країну маємо ми. Ми разом. Ми нарешті відчули свою гідність. І сьогодні ми бачимо, що стільки, скільки ми разом зробимо, стільки буде і змін на краще у нашій державі. Та стара ще радянська система, вона залишається ще таким реліктом, і ті, хто сьогодні нею управляє, не хочуть її міняти. Звідки прийдуть зміни? Хто зможе до кінця довершити ту справу, яка розпочалася на Майдані Революції Гідності? Тільки ми з вами.
Після Революції Гідності розпочалася війна. І як кожен конфлікт, ця війна сприяє нарощуванню сил ненависті, такого несприйняття, неприйняття. Інша річ, що в цій війні ми обрізаємо пуповину оцю імперську. Але гірше, коли оця ненависть і оці такі негативні емоції вибухають всередині самого суспільства. Чому так відбувається? І як цьому, так би мовити, зарадити?
Я думаю, що тут є дуже багато різних чинників, які починають діяти в таких обставинах війни, в якій ми живемо сьогодні. Описуючи стан людського серця і людської душі під час війни, дуже влучними мені видаються слова праведного митрополита Андрея Шептицького, який написав пастирський лист в перших днях Другої світової війни. Він описує стан людини. І цей стан можна окреслити такою фразою «війна всіх проти всіх». Тобто люди починають відчувати себе дуже непевно. Починає панувати страх в серці людини. І тоді людина починає бачити ворога в будь-кому. Але є ще інша складова, про яку я би хотів тут згадати. Я думаю, що ми сьогодні справді відчуваємо момент, коли ми, як громадянське суспільство, щораз то більше стаємо господарями своєї землі і господарями своєї держави. Тобто ми починаємо бути тими активістами, про яких так часто сьогодні ми чуємо. Ми є тими волонтерами, які починають діяти незалежно від того, хто що там згори нам скаже, за велінням свого власного серця. То тільки в тоталітарному суспільстві, як казав Шевченко, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує.
Все мовчить.
Але що нам потрібно в таких обставинах мати на увазі? Я думаю, що дуже важливо нам усвідомити, що нашим завданням сьогодні є, по-перше, шукати те, що нас єднає і робить нас сильними. Тому в нашій молитві, в пісні молитві ми кажемо: в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Дуже добре, що сьогодні є дуже багато дискусій. Дуже добре, що ми швидко не погоджуємося на те, що хтось нам пропонує. Але нам деколи бракує культури дискусії і культури навіть спілкування. Тож я би дуже усіх в таких обставинах заохотив, по-перше, дивитися на свого ближнього, який, можливо, є інший, ніж я, може, має іншу думку, може, має інше переконання, чи, може, навіть належить до іншої церковної спільноти, як на свого брата в Христі. Не спішитися когось назвати ворогом, не спішитися конфліктувати і воювати із своїм братом.
Але бачити, перш за все, у кожній людській особі образ і подобу свого Творця і намагатися жити в любові до свого ближнього.
Короткий конспект від блаженнішого Святослава.
Незалежно від того, скільки часу Господь Бог відміряв для нашого життя, я думаю, що найважливішим є те, щоб в тому часі того життя було багато.
Ваше блаженство, десь я прочитав, що ви є аскетом, що ваші статки можуть поміститися в одну валізу. Я чомусь сумніваюся, що серед 5 мільйонів вірних Української греко-католицької церкви, предстоятелем якої ви є, знайдеться хоча б сотня охочих жити з такими маєтками. Що це у вас, принцип чи такий трип життя, стиль життя?
Бачите, я думаю, що це певний, може, стиль або спосіб ставитися до тих речей, які довкола мене, який витворився упродовж багатьох років. Якось так ставалося, що я ніколи довго не затримувався на одному місці. Я був таким подорожуючим проповідником. Ось коли я закінчив свої студії в Римі, я завжди думав, що церква хоче мене бачити науковцем і вихователем. Але після кількох років праці у Львівській духовній семінарії мене Господь Бог скерував аж на другу сторону світу до Аргентини. І, очевидно, ти міг з собою взяти тільки 20 кілограм в одну валізку, яку можна було з собою перевезти на нове місце. Я ніколи не думав, що я повернуся з Аргентини. Я весь час мусив їздити по тій країні, там, де є наші люди, оскільки Аргентина за свої території в 6 разів більша за територію України. І очевидно, що подорожуючи з одного місця в інше, я тільки міг з собою возити маленьку валізку і добре вираховувати, що мені справді вкрай необхідне, і то брати зі собою. І потім так сталося, бачите, що після кількох років служіння в Аргентині, за дивним Божим промислом я знов повернувся до України. Ну і теж більшість своїх речей я мусив залишити в Аргентині і приїхати з тим, що можна було з собою взяти безпосередньо в розмірах одної валізи, про яку ви згадали. І тепер, як глава церкви, я постійно в дорозі. 5 років тому я обіцяв вірним нашої церкви, що я всіх відвідаю. Я ось 5 років подорожую по цілому світу. Намагаюся бути голосом України. Зокрема, України, яка сьогодні стікає кров'ю і про яку сьогодні не хочуть чути могутні світу цього. Я весь час в дорозі, і тому весь час переді мною стоїть дилема, що брати, а що залишати. Тому ось така особиста історія витворила певний стиль життя, І я думаю, що це щось є дуже доброго, тому що ми завжди мусимо вміти у своєму житті відрізняти основне від другорядного, суттєвого від того, що, ну, можливо, вартує залишити.
Продовжимо про особисте. Я хотів би дізнатися, що окрім служіння, богослов'я, тобто ваших службових обов'язків в лапках, так по-мирському скажемо, складає сенс вашого життя, що додає йому того, що ми, миряни, називаємо смаком життя.
Для мене найбільшою радістю і смаком є спілкування з людьми. Я якось спілкуючись з людьми, найперше дуже люблю дивитися їм в очі і почерпаю від них силу. Відбувається при зустрічі такий обмін дарами, обмін талантами. І я бачу, наскільки наші люди по цілому світі є добрими, якими вони є обдарованими, якою величезною духовною і інтелектуальною силою і потенціалом ми втішаємося. І то, до певної міри, є таким, ну, сенсом, смаком, про який ви згадуєте. Я десь часом, коли відчуваю себе трошки таким, ну, не скажу, що розгубленим, але коли бракує такої наснаги, я шукаю людей. Я хочу бути з людьми, спілкуватися, розуміти їхні проблеми. І тоді я якось, так якби, ну, через отаке спілкування сповняюся тою Божою силою, яка потім дає мені можливість знову віддавати людям все те, що Господь мені дав. Але ще, що я люблю музику. Я народився в сім'ї музикантів, і в нашому домі моя мама все своє життя пропрацювала вчителькою музики, звучало фортепіано і скрипка. Ось, і я дуже, начебто, ну, знову сповняюся різних сил і енергії, коли слухаю класичну музику. Отож, такий чуткий слух, який мене Господь Бог обдарував, є для мене теж отим засобом, як відчувати красу, гармонію, яку музика разом з тими емоціями передає сучасній людині.
Ну і наостанок нашої розмови я хотів би попросити вас про ваші привітання і побажання у часі Великодніх свят для наших глядачів.
Дорогі в Христі, брати і сестри, ми зближаємося до найбільшого християнського свята – Воскресіння Христового, Пасхи Господньої. Це свято показує, що добро завжди перемагає зло, світло завжди перемагає темряву, а смерть і страждання є частиною пасхального таїнства, але ніколи не є його кінцем. Останнє слово має завжди Воскреслий Христос. Життя завжди перемагає смерть.
Отож, усім вам, які святкують це світле свято Воскресіння нашого Спасителя, я бажаю вам небесної радості, сили Воскреслого Христа, який має можливість за руку вивести з нас, з нашого болю, з нашого страждання, з нашої тісноти, з нашого, можливо, такого розгубленого людського серця, але виводить нас у радість свого Воскресіння. Веселих свят Пасхи Господньої, смачного пасхального яйця, світлого Воскресіння Христового усім вам бажаю. І дозвольте з вами привітатися пасхальним привітом «Христос Воскрес!»
Я вам щиро дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, у студії профілів разом з усіма нами був сьогодні глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Я зичу і вам гарних великодніх свят, а також здоров'я, наснаги у вашій роботі. А нашим глядачам додам, що з програмою «Профілі» ви зустрінетеся рівно через тиждень. На все добре.